Доброї ночі, Оксана 51. Що чекає вас в особистому житті? Вказувати треба завжди статус вільна чи заміжня. Що чекає Оксану 51 в особистому житті? Зараз подивимося ситуацію, яка є наразі. Ай, ви людина, яка за сім'ю, яка за розуміння, підтримку, любов. Можливо, не вистачає підтримки, кохання, взаємодопомоги. У вас сильна жіноча енергія. Можливо, ви є мама. Король мечів на шляху стоїть, дорослий, власний чоловік, сильний чоловік, можливо, військовий, можливо, знайомство з військовим. Або ж чоловік, який відійшов від вас. Скажіть, будь ласка, у вас були стосунки, можливо, ви розлучена, можливо, невдалий шлюб, невдалі стосунки. Попереду у вас є заміжжя. Якщо ви не одружена, то зустріти чоловіка для сім'ї, партнера, схожого чимось на вас, двійка кубків і туз кубків – це щаслива сім'я.